Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як провести спостереження. Підготуйте, будь ласка, зошит та ручку. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Яка в нас пора року за вікном? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке сьогодні число? Сьоме. Чи небо ясне, похмуре, чи є опади? Яка температура повітря? Поміркуйте, як людина пізнає природу? За допомогою органів чуття, так, за допомогою зору, нюху, смаку, дотику. А, так, що допомагає нам знайомитися з світом, пізнавати нове? Приклад, ми з вами вже неодноразово вивчали живу та неживу природу. Так, нежива природа – це все те, що рухається, розвивається, росте. А не жива, відповідно, чим, без чого не може існувати жива природа? Без неживої. Наприклад, рослинки не можуть без води, так? Як природа, як жива природа впливає на неживу? Користується. От якщо бачимо сонечко, так, дає нашим рослинкам, водичка, дощик, так, саме життя. Без них ні люди, ні тварини, ні рослини не могли б жити. Для вивчення природи вчені використовують різні методи. Це спостереження, порівняння, вимірювання, дослід. Спостереження – це розгляд об'єктів та змін, які відбуваються довкола. Як же ж правильно застосовувати метод спостереження? Спочатку вибираємо об'єкт, наприклад, насінина огірка. Далі формулюємо мету спостереження. Хочемо дізнатися, як розвивається рослина з насіння. Тобто, навіщо ми спостерігаємо? Третє, складаємо план дослідження нашого спостереження. І четверте, результати фіксуємо в зошиті. Ну, наприклад, бачимо дата висаджування, проростання, появи першого листочка, появи квіточки, плодів. Тільки за даною умов метод спостереження допомагає одержати відомості про природні явища або тіла. Такі спостереження довготривалі. Як ви гадаєте, легше спостерігати за живою природою чи неживою? За живою, так, тому що від якісь зміни, за рослинами чи тваринами. За чим або ким вам спостерігати цікавіше? Спостереження супроводжується описом. Правильно зроблений опис результатів є важливим науковим документом, то вчені ведуть польові щоденники, лабораторні журнали, де записують свої спостереження. Їх тривалий час зберігають в архівах. Архів – це установа, що здійснює приймання, опис і зберігання документів.
Так, бачимо рибки, калина, пташки, ведмід, ведмедик. Будь ласка, розгорніть сторінку тридцяту свого зошита. Нам потрібно написати об'єкта неживої природи і, відповідно, об'єкти живої природи. Що до неживої ми можемо записати? Наприклад, сонце, вода, повітря, ґрунт, можете щось інше своє записати. Пишемо сонце, вода, повітря, ґрунт. Об'єкти живої природи – рослини, тварини, люди. Так, нам потрібно намалювати взаємозв'язок між живою та неживою природою. Так, ми малюємо сонечко, малюємо воду і малюємо якесь дерево або якусь твариночку. Так, зупиняєте відео та намалювали. Так, третє, нам потрібно написати, за чим ми могли спостерігати. Ну, і живою підкреслити. Ну, наприклад, сонце, квіти, каміння, тварини, річка, риби, хмаринки, комашки, дерева, повітря, ґрунт, струмочок, море, метелики, зорі, місяць, кущі, пісок, гриби. І підкреслюємо з вами квіти, тварини, риби, комашки, дерева, метелики, кущі, гриби. Це все те, що в нас відноситься до живої природи.
І четверте, вам потрібно обрати якийсь об'єкт спостереження, написати мету, поспостерігати та записати висновок та результати. Природа дуже різноманітна, нежива і жива природа взаємопов'язані між собою. Спостереження – це найдавніший метод вивчення природи. І мурахи будують свій будинок з ґрунту і паличок. Входи і виходи є з усіх боків, але їх більше з південної сторони. Північний схил крутий, а південний похилий. Поспостерігайте за мурахами і ви відкриєте для себе багато цікавого про їхнє життя. Отже, що ж таке спостереження, скільки етапів проведення є спостереження, як ми його проводимо, чи існують всі спостереження, супроводжуються описом, та оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.